Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо дуже смачні баклажани. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один баклажан. Баклажан будемо нарізати на слайси. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався цей рецепт. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі. Друзі, зворотній зв'язок – це дуже класно, тож напишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім приємного перегляду! Трішки посолимо наші баклажани, трішки чорного перцю. Збиваємо 2 яйця. Для цього рецепту нам також будуть потрібні панірувальні сухарі. Беремо баклажан, спочатку обвалюємо яйце, потім обвалюємо в панірувальних сухарях. І так повторяємо 2 рази. На розігріту сковорідку наливаємо олію і будемо обсмажувати наші баклажани в панірувальних сухарях на маленькому вогні без кришки 3-4 хвилини з кожної сторони. Друзі, напишіть в коментарях, чи подобаються вам баклажани, які ви любите рецепти з них готувати. Поки наші баклажани жаряться, ми будемо готувати соус. Тож, поїхали. Для приготування соусу нам потрібно 100 г сметани, один зубчик чесника натираємо на терці, трішки солі і перцю за смаком. Додаємо зелень, в мене кріп та петрушка. Добре перемішуємо і також будемо додавати ще солені огірки. Нарізаємо дрібно. Добре перемішали і наш соус вже готовий. Наша смакота вже готова, тож будемо смакувати. Друзі, це дуже смачно та просто, тож рекомендую цей рецепт для приготування. Він є дуже простим та швидким, дуже смачно виходить, ці баклажани просто неймовірно смачні, тож спробуйте. Всім дякую за ваші перегляди, до зустрічі в новому відео, всім мирного та спокійного дня.